Всім привіт! В цьому відео я розповім, як створити репозиторій на GitHub, а потім залити туди свій проект. Логінимось на GitHub. Так виглядає головна сторінка GitHub. Ось мої репозиторії, ось мій профайл. До речі, рекомендую вам гарно його оформити, оскільки це може вам знадобитись при пошуку роботи, так як деякі компанії запитують посилання на ваш профайл на GitHub. Ось мої репозиторії. Створюємо новий. Так виглядає меню його створення. Тут прописуємо його назву. Тут можемо написати, про що наш проект. Вказуємо, він буде публічним чи приватним. Якщо вкажемо публічним, то ваш роботодавець зможе переглянути ваш код. Приватний, якщо це якийсь комерційний проєкт або ви хочете його закрити від сторонніх переглядів. Далі можемо при бажанні додати файл readme, файл gitignore або ж вказати інформацію про ліцензію. Створюємо репозиторій. Зараз він у нас порожній, але йому вже присвоєно адресу, за якою він буде доступний. Далі GitHub пропонує нам варіанти, за якими ми можемо діяти. Нам підходить перший із них. Пам'ятаю своє перше знайомство з Git, він мені здався надзвичайно складним. Насправді тут легко розібратись, достатньо лише по черзі вводити дані команди. Ось мій проект. Відкриваю його в програмі VS Code. Команди ми будемо вводити в термінал, використовуючи Git Bash. Якщо він у вас не встановлений, я залишу вам посилання, за яким його можна встановити. І так, відкриваємо термінал, обираємо Git Bash. Щоб переконатися, що Git встановлено, прописуємо таку команду. Все гаразд, мені видає довідкову інформацію по Git. Далі вводимо git init. Копіюємо, вставляємо. Бачимо інформацію, що у нас було ініціалізовано порожній git репозиторій.
Далі нам пропонується додати файл readme. Цього можна не робити. Наступний рядок потрібно зробити перший коміт. Але перш ніж зробити коміт, потрібно додати наші файли. Це робиться командою git add all. Крапка в кінці означає, що я бажаю додати всі файли, які знаходяться в цій папці. Тепер ми вже можемо робити наш коміт. Копіюємо та вставляємо сюди даний рядок. В лапках робиться якийсь опис коміту, щоб було зрозуміло, що саме ви тільки що змінювали. Оскільки це була ініціалізація проєкту, можна прописати, що мій перший коміт. Далі пропонується додати гілку main. У нас і так гілка main, тому цю команду ми можемо не прописувати. Цей рядок – це команда, яка допоможе нам зв'язати наш локальний git репозиторій з репозиторієм на GitHub. Копіюємо. Угу, все гаразд. А наступна, остання наша команда запушить наші зміни на сам GitHub. Копіюємо, вставляємо. Все гаразд. Незакомічених змін не залишилось. Давайте перевіримо, як зараз виглядає наш GitHub. Оновлюємо сторінку. Що ж, всі файли було додано. Дивіться, одну хвилину назад був зроблений наш коміт. First commit. Наприклад, нам потрібно внести зміни в проект і знову їх запушити на GitHub. Давайте щось зробимо. Зберігаємо зміни в самому файлі. Відразу бачимо, що у нас є незакомічена зміна. Прописуємо git add all, прописуємо commit. І тепер потрібно запушити ці зміни. Я використовую ось цю кнопку в лівому нижньому куті вікна. Перевіряємо. Оновлюємо нашу сторінку. Ось наш коміт. Називається так, як я тільки що прописала. Йду в свій профайл.
Було 17, зараз в мене 18 репозиторіїв. Test Project. Можемо зараз розглянути, як видалити такий репозиторій. Натискаємо Settings, скролимо донизу, обираємо. Для підтвердження видалення потрібно ввести оцю інформацію в задане поле. Підтверджуємо. Успішно видалено. В наступному відео я вам розкажу, як користуватись безкоштовним хостингом GitHub Page. На цьому все. Маю надію, відео було корисним. До зустрічі!